Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Чи триватиме війна в Україні безкінечно? Мені просто надоїли панікери в коментарях, набридли, правильно сказати українською, панікери в коментарях, які говорять, що цей весь жах безкінечно, що це ніколи не закінчиться. І причому ці панікери почали останнім часом максимально активізовуватися. Вони мені пишуть і в Тіктоці під відео моїми, вони пишуть і в Ютубі, вони пишуть під різними новинами і так далі і тому подібне. Взагалі-то було два види панікерів під час цієї війни. Перші заявляли, що це все ненадовго, такі от, скажімо, панікери-оптимісти. А зараз активізувались панікери-песимісти, які кажуть, що весь цей жах буде тривати надовго і він не закінчиться. Та буде вам відомо, що жодна війна в світі не тривала вічно. І все-таки будь-яка війна, будь-який історичний процес закінчується назавжди. От бачите, я сказав слово «закінчується назавжди», у мене аж свічка погасла. Да, є війни, які тривали там дуже довгі роки. Але я відчуваю, що немає того потенціалу у РФ, та й в Україні теж, якщо чесно, щоб ця війна тривала десятками років і щоб ця війна продовжувала тягнутися далі і далі. У мене все одно є відчуття, що це все закінчиться. Скоро. І я все одно своєму відчуттю довіряю. Знаєте, я скажу так, я проти панікерства, я проти залякування, я взагалі за раціональність завжди у всьому. Війна може ще протривати певний період часу. Можливо, це буде дуже короткий період, і дай Боже, тому що про це говорять, що вже от все готується і до виборів, і до того, що мир настане. І я до чого взагалі веду? Я веду до того, ну це все-таки мої сторінки, мій канал, мої думки якісь вголос. Я вважаю, що війна скоро закінчиться. І при цьому Україна не стане повністю окупована Росією, і Україна не стане частиною Росії. І скажу навіть більше, я вважаю, що Росії, РФ, прийдеться віддавати окуповані території. Певну частину так точно. Назад Україні повертати по домовленостях. А далі буде видно. Можливо, це знову буде якась або заморозка, або якесь підписання домовленостей таких специфічних, або ще якась така от річ. Але війна ця закінчиться. Ця війна не має потенціалу довгих років. Ні в РФ, ні в Україні. Насправді. Тому що і там, і там люди кінчаються, і зброя кінчається, і ресурс кінчається, і позитив кінчається, і енергія кінчається. Ця війна не має потенціалу війни довгострокової вже. Це все йде до завершення. І я в це вірю, і я сподіваюся, що це все завершиться максимально позитивно для України. І я хочу сказати одну важливу річ. Давайте так домовимося, шановні глядачі, ви нікого не будете залякувати.
І я нікого не буду залякувати. Я завжди кажу, я не Господь Бог. Є прогнози в мене, які збуваються, причому збуваються дуже чітко. Були прогнози, які в мене не збувалися, я це визнавав. Я нікого не збираюсь залякувати чи давати комусь даремні надії. Я висловив свою думку, яка є чисто суб'єктивною. Так само і ви, якщо пишете в коментарях, то, будь ласка, пишіть. Моя думка є сугубо суб'єктивною. Чи там я не намагаюсь когось залякати. Бо коли ви пишете, що цей жах триватиме вічно, чи там, що це ніколи не кінчиться, мені починають писати люди вже в особисті повідомлення, казати, що там такий-то сказав, що це... Ну, розумієте, є люди, які дуже, ну, як це сказати, дуже сприймають все близько до серця. Ну, я, звичайно, не така людина. Я розумію, що в кожного своє бачення ситуації, але коли когось залякують, чи коли комусь починають навіювати якісь дуже страшні депресивні речі, це абсолютно неправильно. Тому що це всього лиш ваша суб'єктивна думка, так само, як те, що я говорю, моя суб'єктивна думка. І до якоїсь зовнішньої реальності, яка може помінятися в будь-яку мить, воно не має відношення. Так що я попереджаю, що якщо ви будете залякувати людей, я буду блокувати за це. Раніше я блокував просто всяких любителів русского міра, коли вони там мені триколори в коментарях писали і там всяку іншу пакость. А зараз я буду блокувати ще тих, хто буде казати, що війна ніколи не закінчиться і залякувати людей. Я теж за це буду блокувати, тому що це неправда, війна закінчиться. Жодна війна в світі не тривала вічно. І ця не триватиме. В цієї війни немає довгострокового потенціалу. Немає. Свій потенціал ця війна вичерпує. І слава Богу, що вона його майже вичерпала. Скоріше б весь цей жах закінчився. І ми пожили з вами нормально, шановні глядачі. Обіймаю вас, бажаю миру якомога швидшого.